Ще п'ятьох гонконзьких активістів оголосили в розшук. Список подало Бюро національної безпеки острова. Воно також оголосило винагороду за інформацію, яка допоможе їх арештувати. Усі п'ятеро втекли з Гонконгу від переслідувань. Наразі проживають у різних країнах, зокрема в США та Великій Британії.
З огляду на велике значення, якого поліція надає цій справі, ми пропонуємо винагороду розміром 1 мільйон гонконгських доларів за кожну розшукувану особу.
Given the great importance which the police attach to the case concerned, a reward of 1 million Hong Kong dollars in respect of each wanted persons being offered.
У Бюро нацбезпеки Гонконгу заявили, що всі втікачі нібито вчинили злочини, пов'язані з підбурюванням до підривної діяльності та змовою з іноземними силами. Це статті закону про нацбезпеку, які Пекін односторонньо запровадив на острові 2020 року. Як наслідок, під удар потрапили тисячі активістів та правозахисників. Їх почали арештовувати за розмитими звинуваченнями в тероризмі та заколоті. Водночас максимальний термін згідно з пунктами закону – довічне ув'язнення. За останні 3 роки з Гонконгу від переслідування втекли тисячі людей, хоча раніше опозиційний і протестний рух там являв собою серце демократії. Колись острів був британською колонією і мав усі демократичні свободи. Проте 1997 року його передали під управління Компартії. Влада Китаю підписала договір, згідно з яким гарантувала гонконгцям збереження їхньої демократичної системи. Народні виступи завжди були для місцевих жителів важелем тиску на владу, коли їхні права намагалися обмежити. Однак після ухвалення закону про нацбезпеку, причому в обхід місцевого парламенту, ситуація з правами людини в Гонконгу різко погіршилася. Багато продемократичних активістів потрапили до в'язниці, багато хто втік.